Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. Серед елітних квартир у самому серці Лондона виявлено тіло. Воно лежало в спортивній сумці, замкнене зсередини, без слідів боротьби. Це не сюжет шпигунського роману, це реальність. Хто вбив Ґарета Вільямса, геніального математика та співробітника спеціальних служб Британії? І чому ця справа досі оповита мовчанням? Ґарет Вільямс народився в Уельсі, вундеркінд, який з тринадцяти років уже вступив до університету. Геніальний математик, працював у британській службі електронної розвідки, згодом відрядження у Мі шість. Його робота – шифрування, кібербезпека та, ймовірно, стеження за російськими агентами. Його описували як замкнутого, але ввічливого, без друзів, без слідів, без любовних стосунків. Людина, яка жила тишею, але працювала у світі таємниць.
Visited bondage websites, gone to gay bars and bought tickets to drag shows, police have revealed new details about the intensely private life of M I six spy Gareth Williams.
двадцять третє серпня дві тисячі десятого року. Лондон. Поліція виявляє тіло чоловіка у ванні. Він голий. Його тіло всередині спортивної сумки Red North Face, замкненої ззовні замком. Сумка стоїть у ванній, а в квартирі запах розкладання. Усе вказувало на те, що тіло пролежало тут щонайменше тиждень. Замок був на кодовому замиканні, ключа не було ніде, жодних слідів насильства та слідів чужих людей, відбитків, нічого. Але сумка була замкнена ззовні. Як він міг сам себе туди покласти і замкнути? Та навіщо? Поліція спочатку розглядала дві версії – вбивство або нещасний випадок, але дуже швидко починає втручатися Мі шість. Колеги Вільямса повідомили про його зникнення лише через тиждень. Чому так пізно? Його комп'ютери були очищені, телефони стерті. Усе, що могло дати слід, зникло. І тут починається найцікавіше. Слідчі виявляють жіночий одяг розміром не для Ґарета, а також інтернет-запити про самозамикання в сумці та садомазо-ігри. Це намагання відвести слідство?
Існувало три основні теорії смерті Ґарета. Перша – самогубство або нещасний випадок. Британські спецслужби просували версію, що Ґарет експериментував із самозамиканням, але незалежні експерти провели десятки реконструкцій, та ніхто не зміг повторити подібне без допомоги іншої особи. Друга теорія полягала у вбивстві іноземною розвідкою, адже Ґарет міг знати занадто багато, він працював над файлами, пов'язаними з російськими шпигунами. Існують непідтверджені дані, що він передав інформацію американському А Ен Б, та його могли усунути. І третя теорія – вбивство своїми. Він хотів залишити службу, можливо, дізнався щось, що зробило його небажаним свідком, адже у спецслужбах зрадників не люблять. Офіційний висновок коронера – смерть була ймовірно насильницькою, але без чітких доказів. Суддя заявила, що втручання третьої сторони не виключене. Цікавим є те, що під час розслідування спецслужби, за словами журналістів, всіляко блокували доступ до важливої інформації, а сім'я Ґарета заявляла, що їхній син був убитий, і у цій справі є прикриття на найвищому рівні. Зрештою, справа Ґарета Вільямса і досі залишається однією з найзагадковіших у сучасній Британії. Мовчання спецслужб, суперечливі дані та труп у сумці. Що це було? Дивний фетиш чи холоднокровна розправа за шпигунські ігри? Таємниці спецслужб, на жаль, рідко розкриваються, але ми будемо і далі шукати правду. З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.